Сьогодні у нас на оренду пропонується двокімнатна квартира в ЖК Венеція. Ось така у нас простора вітальня, або може бути дитячою кімнатою, тому що тут розкладний диван, кондиціонер, великий смарт-телевізор та шафа для речей. Встановлений Wi-Fi оптоволоконний, він працює при блекауті. Ось тут у нас санвузол з ванною та душкабіною. Бойлер на 80 літрів, абсолютно новенький. Далі в нас йде простора кухня з балконом. Кухня в нас електрична, звичайна. Духова шафа Bosch, мікрохвильова піч та пральна машина з холодильником. Ось тут у нас такий просторий балкон. Квартира у нас знаходиться на 10-му поверсі. Повторюю, що тут 75 метрів. Доволі простора. Шафа купе та основна спальня. Спальня доволі світла. Зараз вимкнемо світло, передивіться, яка вона. Ось такий у нас вид. Вид у нас на спортзал Аполло та Сільпо. Також своя шафа та двоспальне ліжко. Квартира здається в оренду. За вартістю пишіть в коментарі, будемо відповідати.